Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в математичні хованки. Допоможи метеликам знайти свої квіти. Вираз 1 плюс 6 дорівнює. Так, 7. Наступний вираз 5 плюс 3. Молодці! 8. І останній вираз 9 мінус 4. Звісно, 5. Молодці! Наступне завдання. Полічи іграшки та знайди, яка квітка відповідає кількості. Молодець! Зображено 7 іграшок. Допоможи білочці визначити, чого більше – шишок чи грибів. Наскільки грибочків більше? Як ти дізнався? Здогадайся, до кого летить метелик? Вірно, до жучка сонечка. У нього на спинці 7 кружечків. Скільки гусениць зображено на картинці? На картинці зображено 5 гусениць. Ти всіх знайшов? Яке число сховалось за квіткою? Пропущене число мінус 4 дорівнює 5. Яке число за квіткою? Так, 9. Наступний вираз 5 плюс пропущене число дорівнює 8.
Звісно, 5 плюс 3 дорівнює 8. Наступний вираз. Пропущене число плюс 2 дорівнює 9. Молодець. 7 плюс 2 дорівнює 9. Пропущене число плюс 2 дорівнює 5. Звичайно, 3 плюс 2 дорівнює 5. 5 мінус пропущене число дорівнює 1. 5 мінус 4 дорівнює 1. Молодці! Пропущене число плюс 6 дорівнює 9. Правильно, 3 плюс 6 дорівнює 9. Молодці! Ви справились з усіма завданнями. До побачення!